Український бізнес – це ключовий драйвер економіки, особливо в умовах війни. Це ми з вами кожного дня працюючи та допомагаючи державі воювати. Але які умови нам потрібні? Чого найбільше ми прагнемо сьогодні? Про все це в моєму блозі «Шо почом». Підписуйся на мій блог, аби першим дізнаватися про нові випуски. Для того, щоб український бізнес не лише виживав, а й розвивався, йому потрібна стабільність та прозорість дій влади. Давайте подивимось на прикладі митниці і податкової, чи так це насправді. Ми зробили аналіз судових рішень по митниці за перше півріччя цього року і з майже 2000 рішень митниці у 98,5% суди ухвалюють рішення на користь бізнесу. Тобто сьогодні митниця каже, що вона зібрала 100 мільйонів гривень, а по факту змусила бізнес додатково заплатити, але білий бізнес, нічого не порушуючи, йде до суду і повертає собі 98,5 мільйонів, додатково компенсуючи правничу допомогу і судові витрати. В результаті маємо для держави від'ємне значення від такої діяльності, але нам про це не кажуть. Що ж, внаслідок безпідставних перевірок бюджет України зазнав збитків у розмірі майже 12 мільйонів гривень, а сума коштів, які будуть повернуті бізнесу, сягає більше ніж півмільярда. І все це, що показували як досягнення митниці сьогодні, насправді є її повним провалом завтра. Як думаєте, відбуваються справи у податковій? Так, все вірно, живемо в одній країні, але цифри трохи інші. Проте тренд той самий. Тут варто відзначити дві цифри – це блокування податкових накладних фактичної роботи бізнесу та штрафи при податкових перевірках. У жовтні Державна податкова служба заблокувала накладні майже 24 тисяч платників податків на суму близько 50 мільярдів гривень. І що ви думаєте? Більше 70% цих блокувань виявились помилковими після перевірки комісіями та судами. Всього ж за січень-жовтень цього року було заблоковано майже 2 мільйони податкових накладних, а це працюючий бізнес. І тепер про податкові перевірки і кошмарення бізнесу – це коли податківці приходять до офісів і блокують роботу підприємств, перевіряючи їх. Далі буде жорстка статистика від Ради бізнес-омбудсмена. Перше, щорічно більше 99% бюджету поповнюється бізнесом добровольною сплатою податків, а частка від перевірок ніколи не сягала навіть 1%. Друге, понад 90% перевірок завершуються тим, що підприємство звинувачують у несплаті податків. Третє, 87% судових справ податкової проти бізнесу закривають наші суди. Показник не дуже тішить, вірно? Виходить, зі 100 звинувачень податкової 87 є наклепом на бізнес.
Держава створює собі роботу, змушуючи бізнес витрачати вкрай обмежені людські та фінансові ресурси, щоб довести, що бізнес не верблюд. Тішить те, що все це стає доступним для наших міжнародних партнерів і темі тиску на бізнес приділяється значна увага. Ми мусимо зупинити цей безлад і дати можливість працювати та розвивати бізнес у нашу країну. Друзі, як вважаєте, чи зміниться податкова на краще? І як нам її змінити? Залишайте ваші думки під цим відео. Фа-фа!